Добрий день! Вітаю на уроці хімії. Тема заняття – відносна молекулярна маса. Для початку оберіть картинку, яка говорить про ваш стан на початку уроку. Пригадаємо, що ж ми вивчали раніше. Речовини складаються з молодці, молекул. Найменша неподільна частка речовини. Правильно, атом. Молекули складаються також з атомів. Правильно. Вчений, який систематизував хімічні елементи та створив періодичну систему. Чудово! Це дійсно Дмитро Іванович Менделєєв. А скільки ж відомо хімічних елементів? Відмінно, сто вісімнадцять. Давайте пригадаємо. Атоми можна уявити у вигляді маленьких кульок. Тоді молекули матимуть вигляд набору різних кульок певної форми та розмірів. Наприклад, молекули кисню складаються з двох атомів оксигену. Подивіться, дві однакових кульки оксигену. Як же за допомогою хімічних символів записати формулу? Молодці, формулу кисню, думаю, знаєте всі. О два. Молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. Подивіться, дві однакових кульки гідроген і одна більша кулька оксиген. Як же записати формулу води? Сподіваюсь, кожен це знає. Правильно, H два О. Відома формула кожному. Речовини поділяють на прості та складні. Простими називають речовини, які утворені атомами одного й того самого хімічного елемента. А складними називають речовини, утворені атомами різних хімічних елементів. Тож розглянемо приклад. H два – це проста речовина, бо бачимо, що вона утворена одним і тим самим атомом гідрогену. Складна речовина натрій два С О чотири. Три різних хімічних елементи. Дійсно складна речовина. Тож давайте знайдемо у грі хрестики-нулики виграшний шлях. Знаходимо формули простих речовин. Уважно погляньте на формули. Ну, я думаю, ви вже знайшли. Найкоротший і найвірніший шлях О два, хлор два, H два. Це правильний шлях.
Тепер попрацюємо над хімічними формулами і над кожним символом, що ж він означає. Хімічна формула – це умовний запис молекули або речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Поглянемо на формули. Ці великі літери означають символи хімічних елементів. Маленькі цифри внизу з правого боку біля елементів означають індекси. А великі цифри, які ви можете зустріти перед формулами, називаються коефіцієнтами. Пригадаємо, що ж вони означають. Індекс – маленька цифра, записана в правому нижньому куті, вказує кількість атомів у речовині. Коефіцієнт – це число, що показує кількість молекул. І пригадайте, що індекс один у хімічній формулі не пишуть. Тобто ось як у першому випадку формула вуглекислого газу С О два, карбон входить до складу один і одиничку біля нього писати не прийнято. Пригадаємо характеристику елементів. Із будовою клітинки періодичної таблиці ми знайомі, тож пригадуємо. Цифра у правому або лівому кутку називається порядковим номером. Наступна цифра – відносна атомна маса, молодці. Велика літера – це символ елемента, і внизу записується назва хімічного елемента. Тож характеристики елементів, наведені в періодичній таблиці, це порядковий номер, відносна атомна маса тощо. Сьогодні попрацюємо над відносною молекулярною масою, тобто над масою молекул. Для цього спочатку пригадаємо правила округлення. Якщо перша з відкинутих цифр від нуля до чотирьох, то число залишають без змін. Якщо ж перша з відкинутих цифр від п'яти до дев'яти, то до числа додають один. Розглянемо приклади. Округлюємо до цілих. Маємо п'ятнадцять цілих, наступна цифра дев'ять, тож попереднє число збільшимо на один. Маємо шістнадцять цілих. Наступний приклад шістдесят три цілих, наступна цифра п'ять. Знову збільшимо на один. шістдесят чотири цілих. І останній двадцять чотири цілих, наступна цифра три, тож залишаємо попереднє число без змін. двадцять чотири цілих. Особливу увагу звернемо на елемент номер сімнадцять, це хлор.
Хлор – це єдиний хімічний елемент, який записують не цілим числом. Саме цей елемент округлюють до десятих. Прийнято писати відносна атомна маса хлору тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Запам'ятайте, і в обчисленнях використовують тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Відносна молекулярна маса показує, у скільки разів маса молекули більша за одну дванадцяту маси атома карбону, вуглецю. Відносна молекулярна маса позначається ем ер, ну, за аналогією. Атомна маса позначалась А Р за першою літерою А – атомна маса, ем ер – маса молекули. І для прикладу ем ер якоїсь речовини Х – це відношення маси молекули речовини Х до однієї дванадцятої маси атома карбону. Розглядаємо масу молекули води. Такі складні розрахунки з мінус двадцять четвертим степенем. Знову ж одержуємо безрозмірну величину, ви бачите, що грами скорочуються. І одержали вже ціле число, зручне в обчисленнях вісімнадцять. Відносна молекулярна маса, величина безрозмірна. Бачимо, грами скоротились. Розглянемо алгоритм обчислення відносної молекулярної маси. Перший крок. За періодичною системою знаходимо символи хімічних елементів і записуємо заокруглені значення їх відносних атомних мас. Ці значення множимо на число атомів елемента, тобто на індекс. Обчислюємо суму відносних атомних мас усіх елементів і одержуємо відносну молекулярну масу. Маємо правило, що відносна молекулярна маса дорівнює сумі відносних атомних мас усіх хімічних елементів, що входять до складу молекули, з урахуванням числа атомів кожного елемента. Для прикладу, молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Робимо запис. ем ер – молекулярна маса, аш два о, в дужечках обов'язково вказуємо молекулу. Дорівнює два, тому що два атома гідрогену, індекс біля гідрогену, помножити на атомну масу гідрогену, додати атомну масу оксигену. Користуючись періодичною таблицею, знаходимо гідроген, заокруглюємо І оксиген також заокруглюємо до цілих. Гідроген один, правило округлення пригадуємо, оксиген шістнадцять. Підставляємо. Проводимо розрахунки. два помножити на один, додати шістнадцять, дорівнює вісімнадцять. Наступний приклад. Молекула азоту ен два складається з двох атомів нітрогену. Ось нам зобразили таку молекулу. Записуємо ем ер ен два дорівнює два помножено на відносну атомну масу нітрогену. Знаходимо у періодичній таблиці нітроген, заокруглюємо до цілих нуль, попереднє число без змін. чотирнадцять підставляємо. два помножити на чотирнадцять дорівнює двадцять вісім. Робимо записи. Наступне. Молекула вуглекислого газу С О два складається з одного атома карбону і двох атомів оксигену. Робимо запис. Молекулярна маса С О два дорівнює карбон, пригадуємо, один не пишеться, тому А Р карбону додати два помножено на атомну масу оксигену. Знаходимо в періодичній таблиці карбон, заокруглюємо до цілих, оксиген так само до цілих, карбон дванадцять, оксиген шістнадцять. Правило округлення повторюємо. Підставляємо. дванадцять додати два помножено на шістнадцять. Дорівнює сорок чотири. Для речовин немолекулярної будови використовується термін відносна формульна маса. Спробуємо розібратися. Знайдемо формульну масу такої речовини. Кальцій О H двічі. Звернемо увагу. Трошки складніший випадок. два, яке стоїть за дужками, відноситься і до оксигену, і до гідрогену. Зараз розберемось. Молекулярна маса кальцій О H двічі дорівнює відносна атомна маса кальцію додати, так як я наголосила, два відноситься і до оксигену, і до гідрогену. Тож множимо і відносно атомну оксигену на два, і відносно атомну масу гідрогену також на два. Знаходимо кальцій сорок, заокруглена цифра, оксиген шістнадцять і гідроген один.
Підставляємо. сорок додати два помножити на шістнадцять, додати два помножити на один. Дорівнює сімдесят чотири. Робимо записи. Знайдемо відносну молекулярну масу амоній сульфату. Ну, вже складніша сполука. ен аш чотири двічі ес о чотири. Сполука складається з чотирьох хімічних елементів. Рахуємо. Молекулярна маса ен аш чотири двічі ес о чотири дорівнює. Зверніть увагу, що цифра два, яка стоїть за дужками, відноситься до обох хімічних елементів. Записуємо два помножити на відносну атомну масу нітрогену, додати два, і в дужках також є індекс, тому їх множимо. два помножити на чотири і помножити на відносну атомну масу гідрогену. Додати відносну атомну масу сульфуру, додати чотири помножено на відносну атомну масу оксигену. Для зручності виписані відносні атомні маси елементів, вже заокруглені. Підставляємо два помножити на чотирнадцять, додати два помножити на чотири, помножити на один, додати тридцять два, додати чотири помножено на шістнадцять. Дорівнює сто тридцять два. Записуємо. Якщо необхідно, можете зупиняти відео і робити записи. Тепер невеличке завдання. Визначте, що важче – маса п'яти молекул води чи трьох молекул вуглекислого газу. Їх відносні атомні маси ми вже розраховували, тому нам не буде важко. За аналогією розраховуємо. Молекулярна маса води дорівнює сумі відносних атомних мас елементів. Записали, підставили і одержали молекулярну масу однієї молекули води. Вона дорівнює вісімнадцять. Як же знайти масу п'яти молекул води? Легко, просто помножимо на цифру п'ять. І одержали дев'яносто. Те ж саме робимо для вуглекислого газу. Знаходимо відносну молекулярну масу для однієї молекули вуглекислого газу, а потім помножимо на відповідний коефіцієнт. Підставляємо сума відносних атомних мас карбону, додати відносну атомну масу оксигену множено на два, тому що оксигену у сполуці два.
Підставляємо заокруглені числа. дванадцять додати два помножене на шістнадцять дорівнює сорок чотири. І знову ж таки множимо на три, тому що нас запитували про три молекули. І що ж ми маємо? три помножити на сорок чотири дорівнює сто тридцять два. Тож, що важче? п'ять молекул води чи три молекули вуглекислого газу? Справді, важча маса трьох молекул вуглекислого газу. Тож, що ми повинні запам'ятати з сьогоднішнього уроку? Перше. Відносна молекулярна маса позначається ем ер речовини або відносна формульна маса дорівнює сумі відносних атомних мас елементів, які утворюють дану речовину. Для визначення відносної молекулярної маси необхідно знайти у періодичній системі хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва округлені значення відносних атомних мас необхідних елементів. Ці значення помножити на число атомів елементів у формулі речовини і додати маси атомів усіх елементів. Домашнє завдання. Ну, для того, щоб закріпити одержані знання, порахуйте відносні молекулярні маси таких чотирьох сполук і встановіть відповідність. Ну, я думаю, це не важке завдання. Попрацюйте. Щоб перевірити, чи впорались ми з завданням, дайте усні відповіді на такі питання. Тобто закінчуємо речення очікувань. Я знаю, що відносна молекулярна маса речовини – це. Проговоріть вслух, будь ласка. Друге. Я знаю, що відносна молекулярна маса позначається. Пригадайте позначку. Я знаю, що для того, щоб розрахувати відносну молекулярну масу речовини, необхідно. Швиденько подумали, дали відповідь. Я знаю, що відносну атомну масу кожного елемента можна знайти. Подумайте, де ж її можна знайти? І п'яте. Я знаю, що мені потрібно вміти обчислювати відносну молекулярну масу речовини для того, щоб... Подумайте, навіщо нам це потрібно? І наостанок оберіть свій стан в кінці уроку. Який же малюночок говорить про ваш стан? Ну, сподіваюся, що настрій ваш покращився і ваші мізки у відмінній формі. Дякую за увагу! Бажаю гарного дня!